Для проєкту «Любіть Україну» фольклорний колектив «Журавка» підготував дві українські народні пісні, одна з яких – «Стрілецька». З кожним роком існування цей ансамбль набирає обертів і продовжує творити навіть у складні часи.
Починалося його створення з трьох жіночок. Ми починали співати повстанські та стрілецькі пісні. Згодом долучили інших учасників. В основному колектив складався із старших жіночок. У нас дуже багато знала пісень Грисюк Мотрона. Вона і навчала учасників цих пісень. Записували фольклор у селі. І ці пісні відтворювали. Пісні були і журливі, і жартівливі, патріотичні, звичайно ж, пісні про Україну, про рідний край, про родинні стосунки. Тобто великий колорит і різноманітність цих пісень.
Щемливу колискову «Ой люлі налетіли гулі» виконала Аліна Неділя.
З раннього дитинства подобались колискові пісні, а якщо це українська народна пісня, то і тим паче. Я <laughs> молода мама, і колискові пісні для мене – це пісні, які я співаю постійно, зранку і до вечора, тому вибір був нескладний.
Теклівський фольклорний колектив «Сусідоньки» встигає і патріотичних пісень співати, і захисникам допомагати.
Бо мої дівчата найгарніші, наймиліші, найчарівніші і найвідповідальніші. Особливо це стало в роки війни. Збираємо гроші на ЗСУ, допомагають збирати картоплю і різні овочі по селу, допомагають зібрати посилки воїнам на війну.
Українську церковну пісню заспівав Валерій Сукач, а запальні ритми для глядачів Аверсу підготували троїсті музики. У цій громаді творчі навіть депутати. Микола Курилюк – автор 5 поетичних збірок, пише гуморески. Проте для концерту «Любіть Україну» обрав щемливий вірш.
Вірш, він може жити тоді і схвилювати людей, коли він пройшов через серце. У мене є батьківська хата. В цій батьківській хаті зараз немає нікого. Я цю корову, яка в батьків осталася, вона вже мені не потрібна, мене своя була. Цю корову я їй продав. Пройшло 3 роки, і ця корова вернулася, втікла від господарів і прийшла на батьківське подвір'я і заглядає в вікно хати, а я якраз прийшов, у неї сльози отако капали у тієї корови і в мене разом. То тоді оцей появився вірш.
Стежте за анонсами Аверсу і не пропустите всі ці самобутні виступи. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Дубечненської громади для новин на часі.